У Росії потягопад. Масово сходять з рейок товарняки. Невже почалася хвиля диверсій? Тим часом у анексованому Криму противник залишився без очей. Про все по черзі тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. В Амурській області Російської Федерації неприємна пригода на залізниці. Як пишуть медіаресурси країни-агресорки, там зійшли з рейок одразу 29 вагонів із вугіллям. Після сходження товарняка почалася пожежа, зайнялася ділянка лісу, що прилягає до рейок, на площі аж у 200 квадратних метрів. Про це, зокрема, повідомила місцева влада, при тому, що до найближчого населеного пункту всього 4 кілометри. Внаслідок сходження пошкоджено 29 вагонів, дві опори, а також допущено обрив проводів контактної мережі. Рух поїздів перегоном тимчасово припинено, постраждалих немає. Причини події та розмір шкоди встановлюються, йдеться у повідомленні прес-служби Східного міжрегіонального слідчого управління на транспорті СК Росії. Затримуються і потяги далекого прямування, про це сповіщають російські засоби масової інформації. Ну а причини сходження поїзда з колій невідомі. Телеграм-канал «База» стверджує, що головна версія аварії – перевищення швидкості машиністом. Вже, до слова, порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу РФ «Порушення правил безпеки руху та експлуатації залізничного транспорту, що спричинило заподіяння великої шкоди». Однак з цією подією пов'язана певна закономірність. 20 травня на залізничних коліях Свердловської області зійшли з рейок 5 порожніх вагонів вантажного поїзда. Постраждалих не було. А за день до того, 19 числа, видання «Астра» писало, що за тим же сценарієм гепнувся вантажний поїзд у Красноярському краї. Цитую. На перегоні Красноярськ-Східний Сорокине двоколійної електрифікованої ділянки Красноярськ-Східний Уяр Красноярської залізниці відбулося сходження вагонів вантажного поїзда. Причини, знову ж таки, невідомі. Я ж продовжу. 14 травня потяг зійшов у Волгоградській області, у селищі Самофалівка на станції Котлубань сталося займання однієї з цистерни із дизпаливом і вагона з пиломатеріалами.
Вон он. О!
Где?
Где?
О, офигеть.
Не страшно. Мама. Он с ломом упал.
Это хорошо, что он по другому пути вообще поехал.
Там людей нету.
Да.
А 11 числа російські медіа сповіщали про інцидент на Ростовщині.
Чи не наштовхує вас це на думку, що могли мати місце диверсії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а на десерт розкажу вам про те, що дрони Служби безпеки України погасили у Криму РЛС противника «Небо СВУ». За даними джерел, це сталося у ніч з 29 на 30 травня. Небо СВУ поблизу Армянська контролювала ділянку фронту за 380 кілометрів. Ця махіна забезпечувала захист об'єктів ворога на території тимчасово окупованого Криму. Після атаки безпілотників СБУ засоби космічної розвідки зафіксували відключення випромінювання радарів, і більше вони не вмикалися. Лише одна така одиниця обійшлася ворогу у 100 мільйонів доларів. Як вам такі новини? Знову ж таки, закликаю вас залишати свої враження під цим відео у спеціальному віконечку. Впевнена, ви знаєте, що робити. З вас вподобайка та підписка на канал Сейчас. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі. Російська Федерація вкотре атакувала Україну ракетами та дронами. Цієї ночі ворог цинічно поцілив по житловому будинку у Харкові. Наразі відомо про 5 загиблих та понад 20 постраждалих. Під завалами досі можуть бути люди. Рятувальники продовжують працювати на місці прильоту. Росія також завдала удару і по столиці України, внаслідок чого почалася пожежа. Тим часом наші захисники уразили з Нептуна російський нафтовий термінал у районі порту Кавказ, а у Татарстані помітили невідомі дрони. Крім того, Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити по РФ наданою зброєю, але є нюанс. Про це, а також про новий пакет військової допомоги від Польщі говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 31 травня. Дякую, що обираєте канал Сейчас. Для вас працює Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і рушаємо обговорювати термінові новини. Вночі 31 травня Російська Федерація атакувала Харків 5 зенітними керованими ракетами С-300, С-400 та Київ, крилатою ракетою «Іскандер-К». А також здійснила пуски 4 шахедів. Наші сили ППО знищили всі ворожі дрони у межах Київської, Запорізької та Дніпропетровської областей, а також крилату ракету на Київщині. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Російська армія після опівночі поцілила по багатоквартирному житловому будинку у Харкові. Внаслідок прильоту зайнялася пожежа. Про це повідомляє мер Ігор Терехов. Під завалами п'ятиповерхівки опинилися люди. Пізніше ворог ще раз вдарив туди ж. Серед постраждалих медичний працівник і поліцейська, які прибули на місце вибуху.
Станом на 10:22 ми знаємо про 5 загиблих, 25 людей поранені. Триває розбір завалів. Під ними можуть бути ще мирні громадяни. Про це сповіщає голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Давайте послухаємо.
Черговий масований ракетний обстріл по місту Харкову. Це були системи С-300. Житлова абсолютно забудова, житловий, тобто будинок. 3 людини загинуло, 25 отримали поранення. За нашою інформацією, під завалами можуть ще перебувати люди. Тому фактично зараз всі наші підрозділи працюють над ліквідацією наслідків. Ну і, звичайно, якщо там буде відомо, що ще хтось, тобто, постраждав, то, звичайно, будемо про це комунікувати. Національна поліція так само працювала на місці, близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали, і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже 4 удари. Декілька людей, за нашою інформацією, може також перебувати і, відповідно, дитина.
Також у місті зафіксоване влучання в трьохповерхову адміністративну будівлю та по відкритій місцевості. Внаслідок обстрілу двоповерхової будівлі виробництва загинула одна людина. Крім того, вранці Російська Федерація завдала ракетного удару по столиці України. Внаслідок цього зафіксовано руйнування та пожежу. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. За даними начальника КМВА Сергія Попка, пожежею пошкоджено приватне домоволодіння СТО, автомийка, 6 легкових автівок та складське приміщення. Вогонь розійшовся по площі приблизно 120 квадратних метрів. Інформація стосовно потерпілих та загиблих відсутня. Перемістимося до інших регіонів. На Дніпропетровщині вночі підрозділ ПВК «Схід» знищив ворожий шахед. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Неспокійно було і на Нікопольщині. Ввечері попереднього дня агресор поцілив з артилерії по райцентру, а ще Марганецькій громаді. По одному із тамтешніх сіл знову відкрив вогонь уранці, перервавши нічне затишшя. На щастя, минулося без загиблих та без постраждалих. Упродовж доби окупанти 372 рази вдарили по сусідній Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Як зазначає голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Не вщухав ворожий вогонь і на Донеччині. Росіяни скинули КАБ-250 на північне Торецької громади у Бахмутському районі. Зазначає голова ОВА Вадим Філашкін у своєму телеграм, що внаслідок атаки поранено одну людину, пошкоджено 66 будинків та інфраструктурний об'єкт. Всього ж за попередні 24 години ворог 7 разів обстріляв населені пункти області. З лінії фронту евакуйовано 155 людей, в тому числі 24 дитини.
Неспокійно було і на півдні країни. Зранку терористичні сили атакували центральну частину Херсона. Внаслідок обстрілу травми отримала жінка 65 років. Про це зазначається в обласній державній адміністрації. Потерпіла самостійно звернулася до лікарні. Нині їй надають всю необхідну допомогу. Також через ворожі удари пошкоджено тролейбусну мережу. Тим часом Сили оборони України атакували нафтовий термінал та паромну переправу в районі порту Кавказ у Краснодарському краї Російської Федерації. Ударів було завдано ракетами українського виробництва ракетного комплексу «Нептун». Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Це сталося на початку доби 31 травня, наступної ночі після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи на територію окупованого українського Криму, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. В командуванні зазначають, об'єктивного контролю підтверджують вибухи в місцях прицільності ураження цілей відується. В свою чергу губернатор цього російського краю, слова якого наводить телеграм-канал «Астра», заявив, що у Тюмкінському районі краю від повітряного удару постраждала інфраструктура нафтобази. За його словами, пошкоджені та горять 3 цистерни з нафтопродуктами. Також є постраждалі серед робітників нафтобази. Їм надають медичну допомогу, а решту вже евакуйовано. Канал «Кримський вітер» пише, що нафтобаза розташована у порту Кавказ. З цієї нафтобази надходило паливо для російських окупантів у Криму та на захоплених територіях, зокрема Херсонської та Запорізької областей. Крім того, вранці цього дня у Російській Республіці Татарстан поскаржилися на невідомі літальні апарати. У Казані вмикали сирену повітряної тривоги та обмежували роботу аеропортів. Рейси направляли у Самару. Про це так само зазначає телеграм-канал «Астра».
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. Смотри, уже летит. Смотрите, что, я не знаю, что будет.
Також так звані російські засоби масової інформації зазначали, що у тій же Казані евакуювали персонал деяких підприємств. У мережі повідомляли, що вибухи чули в районі заводу «Казань-Оргсінтез». Наразі більше подробиць невідомо. Додам, що відстань від цієї точки до території України становить понад 1200 кілометрів.
Ну і рухаємося далі до новин із заходу. Україна отримала від США дозвіл на використання американської зброї для ударів по території Росії. Але Штати встановили обмеження. Про це заявив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. За його словами, Україна почала отримувати позитивні сигнали із дипломатичних каналів про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харковом регіоні. Також раніше журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш з посиланням на офіційного представника США повідомив, Джо Байден нещодавно дав вказівку своїй команді впевнитися, що Україна має змогу використовувати надану зброю для ударів у відповідь по позиціях Росії, звідки готуються атаки, зокрема на Харківщину. Крім того, як зазначає видання The Guardian, це рішення дозволяє нам використовувати ракетні системи «Хаймарс», які надали США для надання ударів по російських військах і командно-контрольних центрах. Ну і ще одна хороша новина від партнерів. Польща нині працює над новою військовою допомогою для України. Про це заявив міністр закордонних справ сусідньої дружньої країни Радослав Сікорський. Цитую. Польща відправила 44 пакети допомоги Україні. Зараз ми організовуємо 45-й. Ми вважаємо, що тільки у вигляді військової допомоги ми внесли близько 4 мільярдів євро, зазначив він. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях під цим роликом. Не скупіться на свої вподобайки, активніше підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення на нашій платформі. До зустрічі у нових дайджестах. Дякую, що ви з нами.